Традиційно вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Всі, хто зараз перебуває не в Україні, а за кордоном, обняла. Бережіть себе і своїх близьких. А нам приходять гарні відгуки. Уже давно, і ми цьому дуже раді. А знаєте, що засмучує? От сижу й думаю, майже сімдесят відео, душевних, наповнених, щирих. Стільки всього показала, і спаржу, яку ми ростимо своїми руками, і нашу ділянку, і кожен сантиметр з любов'ю, розповідала про квіти, овочі, фрукти, натуральне, справжнє, живе. Навіть про ремонт, про будівництво своїми силами, бюджетно, так як воно є, без прикрас, без пафосу. А підписників майже сотня. Ну і Бог з ним. І добре. Знаю, що десь там по той бік екрану є люди, яким це відгукнеться. І ми вдячні всім, хто купує нашу городину. Це вже постійні люди, як рідні. Дочекайтеся емоційного вибуху про дорого, а зараз про кабачки. Зроблю це у вигляді правил, в жартівливій формі. Тож, сім речей, які не люблять кабачки. Хочеш мати повну миску – не роби цього. Багато води – нелюбова біда. Кабачки не жаби. Якщо ґрунт перетворюється на болото, коріння задихається, листя жовтіє, зав'язь гниє. Полив тільки під корінь і лише тоді, коли ґрунт підсох. Правило два. Холодні ноги – кабачкові сльози. десять плюс і нижче – це вже стрес, а якщо ще й вітер чи дощ, рослина замирає. Садимо тільки після потепління або вкриваємо агроволокном. Тісно, не дякую. Кабачок не фанат вечірок. Якщо садити щільно, тіні багато, повітря мало і хвороби гуляють. Між кущами не менше сімдесят сантиметрів свободи. Свіжий гній, як бомба під корінь, він пече нижче коріння і притягує слимаків. Тільки компост або добре перепрілий перегній. Погане запилення – це також облом. Квітів багато, а плодів мало. І ще одна грядка кожен рік кабачку кінець. Вони виснажують землю, накопичують хвороби. Повертаємо на те ж місце не раніше, ніж через три роки. Кабачки люблять тепло, турботу, простір, даси їм це, і вони віддячать щедрим урожаєм. А якщо ви помічали, що кабачки не переносять, напишіть відгук. Ще не перший рік між помідори ми саджаємо саджанці чорнобривців. Зараз якраз прийшов час, коли потрібно підсапати, поставити затіняючу сітку, підвести крапельку, щоб наші помідори дозрівали в сприятливих і гарних умовах. Тому ми працюємо, а ви дивитесь. Ну, а я іще трошки побубню з приводу дорого і недорого, тому що це також та тема, яка дуже неприємна для багатьох. Ну і далі, як я вважаю, про несправедливість, яка пече гірше, ніж літнє сонце. Скільки за вишню? Ой, та це ж дорого!
А люди добрі, а в супермаркеті манго за сто тридцять, ананас двісті, папая незрозумілого походження сто вісімдесят. Берете і мовчите, бо це ж екзотика, бо це ж інстаграмно. А хіба наша смородина чи вишня менш корисна? А хіба вишня не суперфуд, який росте в бабусі під вікном, не літає літаком через півсвіту і не зберігається з хімією? Тут живе, свіже, українське, з любов'ю зібране. І найбільш болить, коли за бургер з двома листками салату і м'ясом сумнівної якості без вагань сто п'ятдесят — чотириста гривень. А коли просиш за літр чорної смородини сто, та продайте хоч за шістдесят, вона ж у вас на городі росте. То може час змінити фокус, підтримувати своє, цінувати працю людей, які не просто виростили, вклали душу в кожну ягідку, бо це чиєсь здоров'я, екологічність, не тільки смак дитинства. І якщо ми не готові заплатити чесну ціну за нашу вишню, не нарікаймо потім, що на ринку одні банани і ананаси, а з садів залишились лише спогади. Чи замислювався хтось із тих, хто просто бере червоний соковитий помідор з полиці, якою ціною він вирощений? Скільки годин, днів, тижнів стояла людина над кожним кущем, як над дитиною? Помідори – це ж не просто овоч, це ціла наука і навіть філософія садівника. І от, здається, посадив, полив, зібрав урожай, але ні. Справжній догляд починається після сходів. Чому ми садимо чорнобривці між кущами помідорів? Це ж не просто для краси, це природний захисник. Їхній аромат відлякує шкідників – тлю, білокрилку, нематоду. Чорнобривці – це зелена охорона, яка не потребує хімії, не шкодить бджолам і навіть покращує ґрунт навколо. Це так просто, але працює як жива екосистема. А притінення – це ж не каприз, це рятівне рішення. Коли сонце пече так, що ледь витримуєш сам, помідори теж страждають. Їхні листочки скручуються, плоди опікаються, а кущ вигорає. Ми не кропимо, ми не труїмо. Наші помідори чисті, як ранковий дощ, живі, як серце садівника, бо нам не все одно, що ми їмо і що їдять діти. Віримо, справжнє без хімії, без брехні, без поспіху. І коли хтось скаже «дорого», хочеться спитати, а скільки коштує чиста їжа? Скільки коштує душа, вкладена в кожну кисть, кожну краплю соку, кожен ранок біля куща? Це ж не просто помідори. Це життя, яке ми ростили власноруч. Це наша гордість, це наша любов, а ще це ваша користь в тарілці. Я говорю про те, що домашнє не означає дешеве, що справжня праця – це святе, а життя варто цінувати не тоді, коли все втрачено, а щодня. У дрібницях, у городі, в запаху м'яти і в смаку стиглого помідора. А коли помідори підв'язані, притінені, доглянуті, коли спека під сорок, можна зробити як котик, трошки відпочити. А тепер давайте про фрукти. І де ж подівається той вітамін С?
Часто питають, навіщо їсти свіжі фрукти, якщо можна зварити компот. І навпаки, компот – це вже не фрукти, там нічого не залишилося. Ну і правда, як завжди, посередині. І ось чому. Свіжі фрукти – це вітамінний живчик. Вітамін С – він у максимумі. Живі ферменти підтримують травлення, клітковина чистить кишківник, природні антиоксиданти захищають клітинки, волога, яка зволожує організм із середини. Краще фрукти їсти в першій половині дня, наче серце або між прийомами їжі. Яка ж користь із компоту? Це м'яка користь із теплом. Мінерали залишаються. Залізо, калій, магній легко засвоюються, навіть коли хворієш. І так, краще не давати дітям пакетованих соків, краще не давати їм газовану солодку воду, а краще дати компот, особливо із сушених фруктів, там мікроелементів навіть більше, ніж у свіжих. Компот із ягід можна пити дітям, літнім людям і тим, у кого чутливий шлунок, кому свіжі фрукти протипоказані. А ще компот – це мінерали, м'який смак, це без хімії. Хочеш бути в тонусі? Не обирай або, а поєднуй. На фоні таких гарних домашніх красивих троянд, з яких я роблю букети. Хочу сказати, що щиро вдячна кожному, хто зараз дивиться відео. І якщо ви тут, значить вам близьке те, чим живу я. Любов до землі, до натурального, до чесної праці. Я вже понад півроку знімаю цей блог. І завжди готуюся до кожного випуску, підбираю корисну інформацію, шукаю рішення, ділюся досвідом. Трошки сумно, що досі маю мало так підписників, але знаю, теми, які я підіймаю, важливі. Вони про цінність життя, про повагу до праці, про те, що домашнє не означає дешевше, а навпаки справжнє. І все, що ми вирощуємо і споживаємо з любов'ю і турботою, має силу. Я продовжую знімати, бо вірю, що ці ідеї знайдуть своїх людей. І якщо вам близьке те, про що я говорю, підтримайте мене підпискою, коментарем або просто добрим словом. Бо кожен відгук для мене як новий ковток натхнення. Залишайтеся зі мною. Далі буде ще більше тепла, справжності і користі. І традиційно з вдячності, вдячна своїй донечці за ті шорти, які вона готує для блогу. Ви знаєте, вони залітають на тисячі переглядів, надзвичайно цікаві. Перегляньте, вам буде теж весело і смішно. А ще на каналі ви зможете знайти відео про лаванду і не тільки, про гарбуз з апельсином як десерт, про гострий перець, про переоцінку цінностей, про ремонтантну малину, про обробку дерев, про нове місце для гібридної суниці.
Про те, як чистили криницю, про підлогу з лакованих дверей шафи, про спаржу, яка нормалізує рівень цукру в крові, про блюда, які можна готувати, точніше про страви, які можна готувати із спаржі, навіть фреші, про секрети висадки, про шедеври. Тобто, переходьте на канал, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, передивіться всі відео і обов'язково залиште коментар. Дякую вам за це. Вже в наступних відео я покажу вам, як між помідорами цвітуть чорнобривці, як швидко помідори виросли. Вони буквально за кілька днів погнали в ріст. Коли я записую це відео, монтую точніше, вже пройшло кілька днів від останнього моменту, коли я записувала. Тому е, прогрес дійсно видно і, і це не може не радувати. Тому далі обов'язково буде про помідори і про все, що росте на городі. А зараз ви знаєте, що б я хотіла сказати ще? Така пора, коли ні на що не можна покластися на сто відсотків. Ні на погоду, ні на ринок. Тому я давно зрозуміла, одного джерела доходу мало. Я вам також рекомендую, не робіть ставку на щось одне. Ну ось, наприклад, кріп. Якщо не продам, я заморожу собі на зиму. Кабачки, якщо не купили, то не треба їх роздавати тим, хто не цінує ні мого часу, ні моєї праці. А раніше я так робила і шкодую про це. І знаєте чому? Не тому, що мені не заплатили дорого, а тому, що той, хто взяв, може часом навіть іти і голови не повернути, щоб сказати «добрий день». Це моя енергія, мій час, мій урожай. Тож дійсно краще викинути на гній, ніж отак роздавати людям, які бігають по чатиках, вишуковують за двадцять копійок, а потім навіть голови не повертають із вдячністю. Я не зла, життя інше, реалії інші, тому я вчуся бачити ширше. Щось продаю, щось готую на зиму, щось знімаю на відео і паралельно шукаю якісь джерела доходу, бо наша праця має ціну. Ми самі себе перші маємо поважати. А зараз домашня картопелька, домашній салат з редьочки, спаржа. Не забувайте, ми маємо для вас на осінь нові саджанці. Нас рекомендують, і ми знаємо, що наші саджанці гарно приживаються, тому обов'язково будуть відео і про спаржу. А сьогодні дякую, що були зі мною до кінця. Дякую всім совісним. Будьте щасливі!